Вітаю вас, друзі, на своєму YouTube каналі під назвою Бесіда. І сьогодні, як ви бачите, я знову в полі, що, в принципі, непогано. І відразу хочу подякувати всім за те, що ви перейшли на цей канал, підписалися. Хочу подякувати тим, хто це зробив. Для мене це дуже важливо. І, до речі, якщо зараз ти можеш бачити, бо знову вже починаю звертатися до однієї особи, як ти можеш бачити, я вже набагато зручніше знімаю це все діло. Я собі, в мене є вдома штатив, і я придумав замість селфі-палки, я взяв штатив, що в принципі одне й те саме, але тепер набагато зручніше це все діло робити. Отож, я думав, я взагалі <laughs> прийшов до, до такого висновку, що на цьому каналі я навряд чи прям буду, типу, щось там вчити, давати якісь корисні поради. Е, якби більше для таких справ буде мій основний канал. А тут я буду просто спілкуватися з вами і обговорювати у форматі якби відеокоментарі, обговорювати мої якісь шалені думки, <laughs> до яких я приходжу, просто гуляючи по вулиці і просто живучи життя. І отож я нещодавно гуляв, і в мою голову прийшла така думка, що для того, щоб гарно відпочивати, нам потрібно гарно працювати. Здавалося б, звучить логічно. <laughs> Ну, все, все зрозуміло. Про що ж тут говорити? Але от, ну, насправді, мене, мене ж прям навіть якось поразило, що, типу, ну, давай, давай розбирати ситуацію, наприклад. Якщо ти нічим не зайнятий, от візьмемо, візьмемо вихідний день. От чому люди, чому люди, коли у вихідний день, от люди, які просто ходять на роботу, які просто працюють на роботі, чому у вихідний день їм скучно жити взагалі? Чому їм, ну, типу, чому для них вихідний як якесь страждання, що вони швидше хочуть на роботу? Типу, звичайно, вони, вони кажуть, блін, пошвидше б п'ятниця, пошвидше б субота, щоб, щоб вже відпочити від роботи. Але як тільки наступає ця субота, то що ми бачимо? Що людина <laughs> страждає від того, що цей, власне, вихідний наступив, і вона, ну, типу, не знає, що їй робити. Вона вже каже, блін, ну, типу, от коли вже там наступає неділя, типу, блін, пошвидше б там на роботу. А якщо ще там більше днів, наприклад, людина бере відпустку, і в цій відпустці вона просто грубо кажучи, нічого не робить, лежить цілими днями там, ем, або дивиться телевізор, або просиджує в комп'ютері, або дивиться якісь серіали. Ну, тобто, і людина каже, що, блін, пошвидше вже б на роботу, бо щось я вже втомився сидіти вдома. Чому так? Бо ми не те, що запрограмовані, а така наша природа, що нам постійно потрібно щось робити. Постійно потрібно працювати, чогось досягати, ну навіть досягати, бо, адже, бо блін, ну, типу, коли ти ходиш на роботу, ну, на звичайну якусь роботу від дев'яти до п'яти, то, ну да, ти досягаєш грошей, але іншого ти нічого не досягаєш, хоча гроші також непогано. Я забув, мене вилетіло з голови моя думка, що я хотів сказати. А, що для того, щоб нам класно жити життя, нам потрібно постійно працювати і щось досягати. І, відповідно, коли людина відпочиває, ну, типу, багато відпочиває, то для неї вже цей відпочинок стає якби менш ціннісним. І от цьому якби основна ідея відео, що чим більше і чим важче ти працюєш, тим ціннішим буде твій відпочинок. І це доволі цікава концепція, що, ну, здавалося, типу, нам хочеться завжди відпочивати. Ну, типу, нам не хочеться нічого робити, бо ми ліниві створіння і, ну, типу, навіщо напрягатися? Але от реально подумати, коли в тебе є багато вільного часу, то ти насправді цього вільного часу, ну, взагалі не кайфуєш. Тобі хочеться чимось наповнити свій день, щоб він, щоб в ньому був якийсь сенс і так далі. І навпаки, коли в тебе є багато роботи, ну, коли тобі є багато що робити, типу, ну, там цілий день тебе у якихось справах, там, поїхати туди, щось десь, щось десь зробити, там, не знаю, виконати якийсь проект, з кимось зустрітися, там щось обговорити, ну і так далі. Коли твоє життя насичене працею, ну, це, це, звичайно, я не говорю про працю, що, типу, ти повинен цілий день вставати і там, я не знаю, що робити, камінці якісь кидати. Ну, тобто ні. Коли, коли твій день зайнятий е, якимись завданнями, то тоді, хоч цей день швидко пролітає, ну, от навіть якщо ми беремо вихідний, коли, типу, типу вихідний від роботи, І ти виконуєш багато якихось задач протягом цього дня, то ввечері, хоч і цей вихідний, типу, о, блін, пролетів, я дуже багато всього зробив. Але насправді ти такий, блін, але й було класно, ну скільки всього я зробив, цей день не пройшов дарма. Адже, ну і візьмемо ситуацію навпаки, коли ти цілий день вдома сидиш і просто відпочиваєш, то ти такий, блін, що я зробив взагалі за цілий день? Нічого абсолютно. І от оце дуже якби цікава ідея. Ну і от саме тому, коли нам кажуть, що типу, влаштовуйте своє життя так, щоб більше відпочивати, типу, і, і взагалі багато людей думають, що от зараз, наприклад, вони будуть працювати, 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 а потім е, колись настане відпочинок. І от що цікаво, що от, да, якась людина там, якийсь, наприклад, чоловік працює над чимось дуже довгий час, типу там у нього ціль заробити величезну купу грошей, і от там до п'ятдесяти років там він досягає цю ціль. І що в висновку виходить, що коли він перестає працювати над цією ціллю, ну, типу, все, він досяг, в нього є гроші, і він може вже спокійно розслабитись і нічого не робити. То в нього з'явиться депресія, ну, типу, адже те, основне те, що нас рухає, це насправді не, ну, типу, досягнення, так, але нам подобається щось робити саме через процес. Через, через те, коли ми знаходимося в процесі. Досягнення – це якби добре, але все одно основне задоволення ми отримуємо від процесу. Саме тому ми якби, ну, ми так влаштовані, що якби нас, е, нас задовольняло там, ну от, наприклад, да, якби я ось зняв одне відео на YouTube, воно набрало тисячу переглядів, і я такий, ну все, кайф, <laughs> можна розслабитись. Ну, типу, ні, ми налаштовані так, щоб постійно щось досягати, постійно робити щось нове, постійно працювати. Ну і, в принципі, я в цьому відео хочу просто тобі нагадати, що для того, щоб мати щасливе життя, адже насправді ми е, здобуваємо щастя тоді, коли, коли ми щось робимо, коли ми чимось зайняті, коли ми потім чогось досягаємо і потім повторюємо це ще раз. І от тоді ти відчуваєш себе щасливим, тоді ти а, відчуваєш, що твоє життя, типу, наповнене, ну, от, сенсом якимось, що ти щось робиш, ти не, не дарма живеш і тому подібне.
Якщо ти думаєш, що варто в цьому житті багато відпочивати і влаштувати своє життя так, щоб відпочивати більше, чим потрібно, то я тебе спішу розчарувати, що це все працює навпаки і потрібно, потрібно навпаки більше працювати, щоб, щоб життя було, ну, взагалі, щасливим, щоб все в тебе було добре. Бо насправді я от по собі помічав, що, ну, типу, реально, коли немає нічого робити, я, я мучуся просто, мене, мене розриває. Я от, типу, в будні дні працюю, і якщо на вихідні дні я собі нічого не придумав, що робити, я просто, ну, я відчуваю себе максимально не круто, ну, типу, <laughs> я, я незадоволений собою, я себе починаю, ну, можливо, це також мої якісь проблеми, що я себе починаю, ну, не те, що прям сварити за це, а я, типу, кажу собі, блін, так я міг щось зробити в цей час, ну, типу, треба, треба було щось зробити корисне, а я там цілий день просидів, там в комп'ютері відоси на ютубі продивився. Ну, типу, це, це теж такий момент, який, ну, можливо, це, це мої проблеми, але може і в тебе є така сама проблема, тому знай, що ти не один. І, в принципі, це також допомагає <laughs> в якихось моментах е, рухатися далі, адже ти такий, так, ну все, окей, я, я трішки пострадав фігнею, але потрібно далі щось робити, працювати, щоб, е, щоб я потім себе не, ну, типу, сам себе не звинувачував в тому, що я там довго нічого не робив. Я вже третій раз зупиняю відео, бо, ну, бо насправді багато тут чогось не скажеш. Я просто, можливо, ну, зробив це відео для того і знімаю це відео для того, щоб нагадати, що якщо ти робиш якусь важку роботу, то це непогано. Що якщо в тебе, ну, якісь є багато завдань, там знову ж якась, ну, типу, ти собі там, тебе є якась мрія, і ти над нею працюєш. І якщо це важко, то навпаки це круто. Я хочу тобі це нагадати, і щоб ти не зупинявся на цьому. Адже в цьому, я ж кажу, полягає наша природа, що ми хочемо, точніше, не те, що ми хочемо, а що ми відчуваємо справжні, справжнє задоволення тільки після якоїсь важкої роботи. Тому я тобі раджу не зупинятися. А якщо в тебе ще немає що робити, то знаходь якесь собі заняття, якусь свою мету і працюй над нею багато, адже тільки тоді ми отримуємо задоволення від цього. Ну, от, наприклад, сьогодні я, я також, ну, буквально я... Ех, Сів писати сценарій е, над відео. Над відео. На нове відео, яке в мене вийде на моєму основному каналі. Воно буде про досягнення будь-яких цілей. І сів сьогодні писати сценарій і... І щось я захотів спати і ліг, коротше, спати. <laughs> Ну, типу, якось в мене так вийшло. І я проснувся, я такий, блін, ну, типу, все, я... Мені взагалі не сподобалось те, що я ліг спати, я проспав там щось дві години і не можу сказати, що це круто. І я відразу кажу собі, так, все, пора щось далі робити. Я сів, знову ж дописав сценарій вже до цього відео і такий, ну, піду ще зніму на інший канал, на ось цей, власне, на бесіду, піду ще зніму одне оце відео, яке я зараз знімаю. Адже, ну, блін, тоді я, я от зараз зніму це відео, я прийду, я прийду додому, викладу його на YouTube, і я буду пишатися собою. Типу, я буду казати, клас, ну, я зробив роботу, круто. Я міг би далі після того, як я поспав, бо я, до речі, почав, я поспав, і я почав собі казати, блін, да ти міг зробити більше, та ти там втратив щось, втратив дві години часу. Ну, типу, я почав себе картати за це, але це теж, я розумію, що це теж не дуже правильна стратегія, бо це навпаки заводить, ну, це, це робить тобі гірше. Себе, себе карати за те, що ти там щось не зробив, це теж не ок. Але, ну, типу, я відразу собі сказав, ну, але нічого, сенсу вже, типу, фокусуватися на цьому немає, те, що я пропустив, там, проспав дві години часу. Кажу, окей, все, ну, типу, сідаю, там далі дописую сценарій, виходжу, знімаю відео, ну, типу, так, я міг зробити більше, але це також нічого страшного. Загалом, не буду вже повторювати одне й те саме п'ятнадцятий раз. Хочу просто сказати, вже підвести якби висновок цього відео, що для того, щоб гарно відпочивати, потрібно важко працювати. І все тоді буде добре. Все. З тобою був Влад. Дякую, що подивився. І бувай!